Для кого важлива практика? Для якої категорії людей практика являється цінним інструментом, аби пришвидшити отримання бажаного, наблизитись до цілей? Ну, перш за все, практика важлива для кожного, хто бажає вибудувати власний канал, відчуття себе і внутрішнього Бога. Для кожного, хто хоче досягнути цілей якнайшвидше, але все ж таки, які є категорії людей, аби розуміти, як практика впливає на цей тип. Люди поділяються на три категорії: ментальні, астральні і ефірні. Ментальні люди – це ті, які постійно обдумують і застрягають у думках. Астральні – це ті, які відчувають, емоціонують і часто не можуть вийти із е, стану емоцій і перейти до дій. Люди дії – це ефірні люди. Часто якісь сторони поєднуються, але у рівновазі не перебуває ніхто. Так от, люди ментальні. Чому вам важливо практикувати? Тому що ці люди часто застрягають в думках, і практика допомагає, а практика – це вже дія, яка допомагає е, е, набратися сміливості, перейти уже до дій на рівні енергії, набратися е, достатньо енергії, аби вийти в життя і там уже діяти. Тому для ментальних людей практика е, на щодень. Люди астральні – це люди, які емоціонують. Для них також важлива практика, тому що е, часто такі люди виходять в емоцію, не можуть вгамувати її, а практика допомагає нам збалансуватися <laughs> і таким чином вийти в світ, навіть почути свої думки, збалансуватися і вийти в світ, аби діяти. На рахунок ефірних людей. Звісно, ці люди практикують менше, і я конкретно належу до таких людей, тому що я почула інформацію, люди дії почули інформацію і побігли відразу виконувати це, застосовувати знання. Ви переглянули вебінар чи тренінг і пішли діяти. Але яка задача ефірних людей? Часто люди дії не думають, можуть емоціонувати і діяти, але не роздумувати, не розмишляти. Тому зачасту е, така дія зливається. І м, не завжди вона буде набирати тої ваги і цінності, яку би ви хотіли отримати. Саме тому людині дії також важлива практика. Вона може відрізнятися від тих практик, які будуть практикувати люди ментальні і астральні, але ж все-таки практика важлива.
Кому практикувати не потрібно? Так це тим, хто привів свій е, розум, тобто свої думки, е, емоції і дії у рівнобедрений трикутник. Тобто ви вже вийшли у м, певний баланс. Але чи багато у нас таких людей? Тому гарних практик хороші!